Всім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Олюніна дача. Нарешті довгоочікуване потепління. Я приїхала на дачу сьогодні, понеділок, і швиденько до своїх курчаток, тому що вони ж в мене тут вчора були закриті. Швидко нарвала трави, все в них добре, почуваються вони. Дуже вони мене радують. Там я трошки перекопала, щоб вони черв'ячків поїли. В них все є, і вода, і зерно постійно. Привіт! Синку назвав нашого петушка Дмитром. Так що в нас тепер не Петюня, а Дмитро. Отак шкребуться, грибуться. Яєчки я вже зібрала. Ну і будемо йти працювати, тому що роботи вистачає. Що я хотіла сьогодні зробити? Що я зробила 2 дні тому? Я не знімала 2 дні тому, тому що мені потрібно було дуже швидко, а було дуже холодно. Я вже почала прополювати, хоча б знайти свої квіти у цьому всьому. От виполола трошечки клумбу оцю. Дуже важка ця робота. Тут росте такий бур'ян осот. Я його і копала, і полола, але нічого. Трошки справилася. Отут залишилось між півоніями, але я не полю їх, тому що в них коріння поверх, і я боюся, що я їх виполю, ну і не буде в мене півоній. Ну так, вже трошки чистіше вийшло. І почала прополювати і цю клумбу. Ось троянди, ще їх потрібно обрізати, вже тепло, тому обрізаємо. Перезимували. От так тюльпанчики вже піднялися, скоро почнуть квітнути. І от там трояндочки. Сьогодні, якщо буде час, я їх обріжу, тому що стоять вони чорні. І не хватило в мене тут сили. Оце ще кусінчик прополоти. Ну, як я і казала, настало тепло, тепер потрібно полоти. Полоти і полоти. І сьогодні ще хочу посіяти бурячок.
Отак прийшла, саджу буряк. Отут зробила луночку, принесла перегнія. Отого прям в луночку поклала. Проливати, мабуть, не буду, тому що земля волога. І зараз розкладу бурячок. Так, все, саджаємо отакий буряк. Карілон циліндричної форми. Тут 200 штук, ну не знаю. Мабуть, не весь. О, насіння оброблено. А його тут небагато. Хоч написано 200 штук, мабуть, тут його немає. Ось зелененьке. Буду саджати так, щоб потім не дуже проривати. Ну, на такій відстані, мабуть, сантиметрів 5. Може, трошки менше. Не хочеться проривати. Мабуть, посаджу в такому шаховому порядку. Розкладаю бурячок. Раніше я його вже 3 роки взагалі не саджаю. Ну, цьому спробуємо посадити. Курочки з'явилися. Якщо що, ми їм його віддамо. Ну і собі. Я все саджу не дуже багато, трошечки, тільки для того, щоб коли ми тут на дачі, не їздити, не привозити там на борщ щось. Пішов, вирвав і зварив. І засипаю плотненько. Залишу так. Ой, яка вже земелька тепленька. Тепер ще потрібно посадити цибульку. Я придбала цибульку на зелень. Кущівка.
Так, цибульку посадимо на цьому косінчику. Там в мене її небагато. Роблю луночку. Це в мене ще ожина. І зараз трошечки теж потрібно почистити. От дивіться, знизу земля волога, тільки зійшов сніг, дощі пройшли, а зверху вже грудки. Вже грудки. Так, лунку я зробила. Так, трошки, щоб підживити. В лунку кладу компост. У мене він є. Чому тоді його не використовувати? Трошки. Все, садимо цибульку. Наберу. От таку цибульку я вже придбала, вона, поки я тут збиралася, навіть проросла. Ось. Ну і будемо потикаємо, як то кажуть. Вистачило на один рядок. Ну, нам буде достатньо, щоб поїсти на салатик. О, як в аптеці. От я почистила ще один. Це ще одну грядочку від бур'яну. Зараз сюди розсиплю компост.
Трошки вдобримо. І все. Земля буде готова. Тут я посаджу, мабуть, придбала трошки кукурузи. Сахарної, солодкої, але поки ще рано, тому що, ну, для кукурузи, мені здається, ще земля холодна. Ну, вона трошки прогріється тепер. І ми сюди посадимо. Зараз бур'ян оцей я соберу і курочкам віддамо. Все чистенько. Ну так, ну на сьогодні все. Я от трошки ще раз пройшлася по полуниці. Я її сьогодні відкрила, а там бур'ян з новою силою. Отут трошки залишилось, але я вже не хочу туди залазити. Завтра або післязавтра дополю. Прийшла на цю клумбу, тут дочистила цей кусочок, що залишався мені. Все, мабуть, так чистенько вже, ну, скільки змогла. І почистила отут трошки, тому що вже ось лілії пробиваються, а тут взагалі-то їм і не пробиться. От така клумбочка вийшла. Так, більш-менш. Все за 2 дні тут дуже багато не зробиш. Тут біля хати трошки почистила, де троянда. На слідуючий раз будемо полоти отут. Дві клумби в мене ще є. Тут почистила, щоб півонії піднімалися. Ну все, час їхати додому. Трохи покосила отут газон, відкрила свої квіти. Треба прибрати це, чим прикривала. Все зелене.
Не хочеться мені їхати додому, але ж треба, треба. Все, весна прийшла. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.